З нагоди обох свят у Супрунівці організували виступи Полтавського симфонічного оркестру, колективів художньої самодіяльності району та дітей. Крім того, провели лотерейні розіграші, влаштували ярмарок сільськогосподарської продукції. Діти мали змогу взяти участь у конкурсі малюнка на асфальті, а чоловіки в богатирських іграх.
Ми любимо природу, ми займаємося і охотою, і рибалкою, і все. У нас і ставки тут. Село дуже хороше. Побільше таких свят, почаще, щоб вони були, щоб більше зустрічалися, дружили.
Тут гарна дуже школа, сприяє, в принципі, для гарного розвитку дітей. Є багато гуртків.
Скажіть, будь ласка, за роки незалежності, як ви вважаєте, село змінилося? Якщо так, то в чому?
Так, дійсно розвинулося, з'явилося більше сполучення, більш частіше із Полтавою, зручно.
Мабуть, це свято зараз саме грандіозне і саме для нас, яке, ну, саме краще свято, яке може бути зараз.
Та такого Супруновка ще не бачила, я думаю. <laughs> То велике свято.
На святі частували присутніх шашликом, випічкою, смаженим поросям, козацькою кашею, галушками та варениками. На свято завітали представники обласної влади та вручили почесні нагороди й дипломи з нагоди Дня Незалежності України.